Збираємося із дівчатами їхати в поліклініку. Коротше, в Веселку їдемо на огляд до лора, тому що наш сімейний лікар не може визначити, чого Кароліна кашляє, бо в неї якийсь такий як сухий кашель, тобто смаркаль нема, ото насмарку, а постійно кашляє. Чого? Невідомо. Може, через те, що пересушене повітря в хаті, я так думав, а може і ні. Ну, хочемо приїхати подивитися, щоб він визначив аденоїди, не аденоїди. Отак от дівчата збираються, вляглися <laughs> і лежать. На вулиці нарешті потепліло, ну тому я вдягнув свою любиму курточку оранжеву. Наталя каже, та, щоб тебе бачили за кілометр всі впізнавали. Ну так, може і так. Але вона мені подобається. Я люблю ці оранжеві курточки. Надіюся, в Кароліни якби аденоїди, ну, вони всіх є. Але щоб не було то якоїсь там четверта стадієчка, там третя, що їх треба. Бо я коли був малий, в мене були теж аденоїди, тому я з тим стикався і <laughs> в моїй уяві тільки це слово зразу нагадує мені ту всю процедуру, що мені робили. А це було аж ніяк не весело, хоча це не було боляче, бо там були ці всі обезболюючі, але все рівно процедура була неприємна. Але то були які старі часи, інша медицина була. Зараз сучасна, думаю, все по-інакшому, все, ну, типу, ще покраще, ніж було. Ну, ніжтесь, ніжтесь, я йду, подивлюся поки що на сонце, бо ми записані аж на 4:30, а сонце в нас сяде десь в 6:00. Коротше, поки ми там зробимо той весь огляд, ті всі якісь огляди, аналізи, то я думаю, сонце вже заховається, ми навіть не встигнемо погуляти. Дівчата не хотіли йти на сонечко, вони хочуть зразу їхати в Веселку. Так. Кароліні там подобається, бо там є всякі іграшки в коридорі, і ними можна побавитися, поки ми чекаємо на прийом. Так, я йду трошки займуся спортиком. Так, думав, що взяти каву попити на вулиці, поки сонечко так полюбуватися, але вирішив, що потім поп'ємо каву чи чай десь разом з дівчатами. Недовго тривали мої сонячні ті ванни, процедури. <laughs> Подзвонили мої сонячні зайчики, що вони вже готові. Ну, поїхали. <laughs> Кароліна перша. Я просто перший заскочив в ліфт, і вона вже розстроїлася, що то не вона перша.
Так, вона мусить знов перша. Дивись, тобі навіть двері відкрили. Це на другий поверх треба йти. Тут, дивись, який м'який куточок, можна побігати, полежати. Все, сюди треба шукати 209. А ми минулого разу теж тут були десь в 209-му кабінеті. А ні, мене тут нема 209-го. Тут є той твій куточок м'який, що ти бавилась і мультики дивилася. Ідемо, то в іншу сторону. Я його знайшов, дивись, ми бігали, бігали, він тут був 209-й, біля сходів. Все, сідай, то є наша лавочка. Чи хочеш, можеш ти бавитися. І мультики дивитися.
Ну, добре.
Тільки роздягнутися. Якщо хочеш, тут є пити в пульвері. Холодна, гаряча вода. То вже потім, так?
Я хочу пити зараз.
Хочеш пити зараз? Ну давай, будеш пити.
Але холодно.
Он стаканчик.
Холодно.
Стаканчик бери, витягуй. Є. Підставляй під холодну.
Отут?
Ну я не знаю. Як ти думаєш, холодна на синьому чи на рожевому?
А, ну я знаю, але синій холодний.
Так. Тепер.
То не так.
Вон. Треба так підставити.
Холодний чи ні?
Коротше, я думав, що тут якісь кнопки, щось це. Я взагалі відстав від технології. Тут треба було просто підставити, я вже навіть забувся.
Ага, це ж холодна вода.
Наталя з мене сміється, бо я як село.
На синьому холодна, а на рожевому тепла.
<laughs> Та, тепла, гаряча. Ну, пий, пий. Наталя хоче мене сюди загнати на роботу. А що, тобі моя поліклініка не подобається?
Подивись на ці двері і подивись на свої двері.
У мене клініка.
Угу.
Тобі, напевно, не підходить, що в нас немає ліфта в клініці, правда?
Це був вокал. Це прикольно.
Подивлюся, що робить Кароліночка малесенька. О, тут так класно, бачиш? То є Лего, таке, як ти тоді бавилася, як була маленька, і плюс ще показують цих от ведмедиків, мультиків. Такий от дитячий куточок. Навіть намальовано, бачите, на стінах веселка, кульки. Там раніше ми як приходили, кульки були, напевно, їх всіх розібрали. Може, тобі повезе, їх ще раз виставлять. Будемо йти потім і візьмеш. Такий прикольний вид з вікна, футбольне поле таке. Що, ти будеш якогось робота складати? Дивись, тут є от формочка, на якій можна на платформі щось робити.
Воно мені якраз.
Так. Ну, є пірамідки, є бізі-бордики для більш менших дітей. А тут, дивись, дзвіночки. Прикольно. Складай. Я так розумію, ти вже будеш якусь хатку, робота робити. Коротше, ти тут сиди, бався, зараз може ще дітки якісь прийдуть, а ми будемо там під кабінетом чекати. Ми тебе покличемо. Домовились?
Добре, добре.
Добре.
І що вона може кашляти, кашляти, потім перестати, потім знову кашляти. Він сказав, що це може Через.
Аденоїди?
Так.
Угу. То нічого не буде боліти. Добренько?
Угу.
Домовились? Тут трішки сірочки в нас є. Не бійся, моє сонечко. Добре, молодчинка. Тут треба теж трішки буде підчистити.
Бачила, що в тебе в вушках робиться?
Угу.
Сподобалось?
Угу.
Ти, певно, будеш лором, ні? Будеш лікарем?
Угу. Але коли я вдома це починаю і це діставати або тут, або тут, то воно в мене починає боліти.
Так, вийшли ми вже від лора. Коротше, результати, в принципі, нормальні. В неї аденоїди, як і всі. Треба місяць пропшикатися, і має бути все ніби ок. Тільки додати ще якийсь там один аналіз, мінуснути там всякі алергії, щоб це не входило туди, і зволожувати повітря вдома. Ось так. Там щось перекидають, бавляться, складаєш якусь хату. Ми мусимо вже дочекатися, коли вона збудує свою хату, і туди переїде. <laughs> Ой, то в нас не хата виходить, а піраміда Хеопса. Знову Кароліна, коротше, будує піраміди, все. Хоче в Єгипет сильно летіти. Ну, дивись, пролікуємо ті аденоїди. Добре, що вони лікуються так консервативно. І полетимо в Єгипет. Ну, що Кароліна дала мені носити її іграшки. Як завжди.
Хочу ще якусь ігру?
Ти хочеш ще якусь іграшку? То за те, що ти була така чемна?
Пісяти не хочеш, Кароліна?
Ну і да.
Ой, як красиво.
Вирішили проїхатися навіть ліфтом. Дивись, який класний ліфт.
Ну.
Веселка. Він величезний дуже.
Ось там є дзеркало таке довге.
Угу. Можна себе подивитися, яка красива. Мама красуня. Один поверх вирішили проїхатися.
Тут ще є малюнок з квітками.
Ну йдемо. Вибирай, що ти хочеш.
Що я хочу?
Та, все, що ти хочеш.
Ні, тільки одне.
Ну, щось одне, та. Мама каже, одне, он як Аквамаріс. То, що нам приписали. Хоча в нас вдома ще є.
Хіба нема де ти? Покажи.
Он, велика банка якась Аквамаріса. Ти що, Супер Сінгс?
То система для промивання.
Та?
Угу.
Супер Сінги вибрала? Ну добре, вибрала то, то вибрала. А це такий, як в тебе є, чи ні? Чи той такий, що ти хотіла, жовтий?
То є, то я хотіла його.
А, ти такого хотіла, добре.
Дам кульку вибери.
Кароліна ще хоче побігати по тій піраміді. Ну давай. Вибрала подарунок і хоче ще побігати. Що, круто тут? Це знаєш, у нас така піраміда.
А то не треба платити.
Ні, тут майданчик безкоштовний. Майже. <laughs> Майже. У нас така от піраміда, як тобі скажу, от я теж по такій бігав. В баби була в селі. От, щоб на пічку вилізти, треба було теж тако пробігтися. І так бігали, так весело було. Все? Ще хочу побігати на тій піраміді. А скільки радості з тими сумками, <laughs> суперсінками.
Ми вже все проплатили, заплатили, навіть фотографії нам зробили, що в неї там в носі, в вушках, почистили вушка ще їй. Носику є одна закупорка в правій ніздрі.
Яка дитина пішла.
Ну, ті аденоїди. Ого, такі трюки. І що, ти могла вилізти чи ні? А, на цю меншу. Дивись як. Клас. Нам ще записали, треба алергічні проби здати. То ми приїдемо десь якийсь день зранку, наче сюди, бо їй тут сподобалося. Та, тут виявляється навіть кава безкоштовна. Наталя робить два латешки. Я попробую капучино. Все. Майже як в кафе. І Кароліну зводили, вона там з хлопчиком бавиться. І каву попили.
Ну, давай, бери. А вона може битися з це.
Оцей новий в тебе. А його звати Тулікіт, так?
Та, то він. Так.
І в тебе ще був якийсь один, я вже не пам'ятаю який.
Оцей. Оцей.
Оцей і цей, і ще один в тебе є. Я вже не пам'ятаю. Оцей вот, здається.
Як він?
Break Mania, чи ні? Я вже не пам'ятаю, в тебе їх три в колекції, ти ще всіх не зібрала. Ти знаєш, можеш сюди приїжджати кожен раз і зібрати цілу колекцію. Підходить?
Угу.
Нам якраз написали здати аналіз, і ми можемо приїхати зранку і здасиш аналіз, і заодно купимо ще одну. Добре. Давай 5.
Чи ж можна якусь ще їжу купити?
Молодчинка. А, Кароліні сподобалися оці от желейки Губка Боб. Візьми собі дві штуки. На. Йдем.
Заплати.
Ну давай. Все, Губка Боб. Ти взяла містер Крабса і Геррі.